Це, само собою, нас підводить до питання дисципліни і гнучкості, тому що лягання вчасно спати – це в якомусь понятті дисципліна. Прямо зараз мені ще згадується дуже класна книжка української авторки, авторку не пам'ятаю, книжка називається «Коли ж я нарешті висплюсь». В ній я вперше побачила альтернативне визначення тому, що раніше по-смішному називалося люди-голуби. Тобто жайворонки, понятно, що рано лягають, рано встають, сови пізно лягають, пізно встають, і є такі голуби, які ні до тих, ні до сіх. І от люди з РДУГ часто вимушені отакі типу голуби через асоційовану з цим, знову ж таки, я не знаходила прям досліджень, які статистично це підтверджують, але такі, типу, деякі люди, деякі блогери, деякі вчені підозрюють, що в цьому може критися якась відповідь. Що в цих голубів їм реально може бути байдуже, коли лягати спати, коли вставати, до тих пір, поки це регулярно в один і той же час. Ви можете, якщо це вас стосується, бо така людина може визначити під свій графік. Там, не знаю, вона працює в офісі за українським розкладом, цим, котрий починається о 8 ранку, чи вона там працює, ну, в метрополітені, вакансія зараз відкрита, водій дрезини – це нічна робота. Відповідно, там людина добре, якщо спати доїде в 12 дня. Їй буде байдуже, вона зможе засипати в цей час, але кожного дня в один і той же час повинна починатися ця дисципліна відходу до сну, і в один і той же час потрібно вставати, навіть у вихідні, навіть під час канікул. Тоді це допомагає дотримуватися цього графіку і не зриватися з нього. Гнучкість тут стоїть не дарма, тому що у РДУГа з дисципліною все дуже плохо. Багато років я думала, до того, як я дізналася про РДУГ дорослих, такий, багато років я думала, що я якась бракована. І те, що я не можу закінчувати регулярні курси якісь, які тривають там більше місяці. Мені стає нудно, мені стає млосно, я не можу. Виявилося, що це все РДУГ, і що я просто не можу в рутину. І там, наприклад, в мене от зараз в межах офісу була англійська всього 3 місяці, всього двічі на тиждень. Але ці двічі на тиждень були в один і той же час, в одному і тому ж місці з одними і тими ж людьми. Боже, я не знаю, як мені дожити до четверга, до останнього заняття. Мене вже нудить просто, я не можу. І при цьому я вже 1,5 роки тримаюсь з тренуваннями в залі, із достатньо важкими тренуваннями, із при цьому відсутністю якихось видимих результатів останні півроку, і я там тримаюсь Не на якихось там обіцянках, а от в межах цієї там умовної дисципліни, тим, що, по-перше, мій тренер розробляє постійно, ну, зміни для програми, і мені постійно цікаво, і він мені час від часу докидає якийсь челендж цікавий, і я така прям з гарящими очима. А по-друге, в мене тренування нам не вдається мої тренування тримати в один і той же день, в один і той же час. І то я зранку, то я ввечері, то в понеділок, то вівторок. І оцей елемент хаосу, типу я знаю, що в мене точно буде два тренування, це шматок дисципліни, але я не дуже знаю, коли вони будуть. І це шматок гнучкості. І це мені дозволяє триматися в цьому потоці і не втікати з цього залу. Тому, якщо у вас також є якась проблема з там дотриманням цієї там рутини навчання, наприклад, є сенс спробувати міняти час, міняти місце, не знаю, шпалери на зумі поміняти. Це вже буде веселіше, і, ну, такі маленькі штуки, вони теж будуть давати якісь плоди. Далі. Дедлайни і time pressure. І мене, зокрема, коли я анонсувала цю лекцію, мене питали про як же ж допомогти колегам і тим більше підлеглим дотримуватися дедлайнів і тайм-прешерів. Складно. Але можливо. По-перше, це ми туди вертаємося кудись до перших слайдів про едукацію і про підтримку, підтримку психотерапевтичну, підтримку фармакологічну. Інколи є сенс знаходити ввічливу форму, але все ж таки форму для того, щоб натякнути собі або близьким оточуючим, від яких залежить якість нашого життя, що, можливо, час звернутися по допомогу, якщо постійно не дотримуються якісь там обіцянки, якісь там робочі штуки, бо, можливо, це вже той момент, коли реально препарати могли би допомогти. Препарати – це не соромно, особливо легальні <laughs> препарати. Це складно, бо в Україні важко з ліцензіюванням їх, але це реально допомагає дуже багатьом людям. Частина проблем, які бачать керівники в тому, як працюють люди з РДУГом, це в тому, що все в очах керівника робиться в останній момент, от під дедлайн. Я аж вам навіть проілюструю. Я це сьогодні лишала в своєму каналчику. 2 місяці назад ми анонсували цю лекцію, я зробила презентацію, я прорепетирувала її. Я сьогодні переписувала її спочатку за 6 годин до лекції, 7. І за 1,5 години до лекції я ще поміняла половину слайдів.
Якби це був якийсь робочий процес, то, скоріше за все, керівник був би дуже в шоці від того, що ще вчора він бачив один варіант драфта, і його все влаштовувало, і все хорошо. А тут раптом там за годину до події все виявилося зовсім інакше. Так працює мозок РДУГ. Всі ці 2 місяці, свідомо чи несвідомо, я думала про те, що я хочу вам розказати. В мене кілька разів мінялася концепція. Я то хотіла розказати про якісь методики керування часом, про які часто згадують в книжках, і про те, як вони не працюють з РДУГом. То я хотіла розказувати виключно РДУГ, РДУГ і до біса час. То я хотіла взагалі плюнути на презентацію і показувати вам виключно своє обличчя, можливо, ще кота якогось. То хотіла прям весь текст загнути. Це такий мисленнєвий процес, який зачасту в людей з РДУГ так він на фоні котиться-котиться, і це прям проблема буває для певних видів діяльності, коли фактичного доказу зробленої роботи немає, але робота реально зроблена. І потім от в останні якісь там години вжух і викатується, і все так кльово, класно, просто всі перестресували до біса. Як цим можна поратися? З цим можна поратися, надаючи якісь проміжні дедлайни. Типу, там, я хочу звіт через місяць про таку-то роботу, але я хочу, не знаю, структуру звіту я хочу побачити через тиждень. Заповнений такий-то, такий-то, таку-то, таку-то главу звіта я хочу побачити там через 2 тижні. Через 3 тижні я хочу бачити якісь там таблиці по звіту, а вже через 4 тижні, власне, я хочу бачити весь аналіз і звіт повний. І такими маленькими майлстоунами, принаймні, це буде робота із того, що відбувається в голові, вона буде більш-менш вчасно викладатися у своєму фізичному втіленні, і це буде менше стресу для керівників, буде трошечки, не впевнена, чи легше для <laughs> людей з РДУГом, але принаймні це буде більш керованіше і там менше якихось соціальних сварок щодо цього буде. Ми плавно підходимо до чергового цікавого питання, вони всі пов'язані між собою. Що драйвить людей з РДУГом, що допомагає їм щось робити, зокрема, той же достобісовий звіт.
Є це поняття, воно більше описує людей з аутизмом, але для РДУГ воно в певній мірі теж справедливе. Є так званий спецінтерес, те, на чому людина, от прям от це просто робота всього її життя, і так чи інакше вона ниткою проходить через все життя. І для когось це сім'я, для когось це робота, для когось це, там, не знаю, соціальна діяльність якась. Я знаю, що я жадна, і мені з цим пощастило, тому що я за гроші дуже багато чого зроблю, і це прям кльово релейтиться до того, що мені треба працювати, і тому я здатна себе дисциплінувати до роботи, бо робота мені дасть гроші, гроші я люблю, це кльово. Але при цьому я ще достатньо творча, і там постійно якісь творчі проекти, не знаю, в'яжу, бісер роблю, ще якусь халеру. Але це не дає мені гроші, це виключно моя віддушина. І, ну, в мене не те, що тумбочка, в мене два комоди незакінчених проєктів. Мене це влаштовує, оскільки там, типу, одна діяльність дає мені за що жити, інша дає мені якісь там додаткові смаки цього життя. Для когось це може бути фруструюче, для когось ці розклади інші, там хтось, не знаю, в когось якраз справа життя – це там в'язати іграшки гачком, а треба сидіти на роботі і хреначити ексельки. Тут варто чи спробувати відшукати в собі якісь, ну, хоча б маленькі інші сенси цього життя і сенси не втратити глузд в тих іксельках. Або все ж таки дуже подумати про те, що чи не поміняти основну діяльність. На жаль, бо, ну, не все можна, не на все ту сову, не на кожен глобус можна натягнути. І, на жаль, не завжди можна примусити себе жити так, як того вимагає, там, не знаю, родина, соціум, ще хтось, і там, не знаю, внутрішній критик в голові. Тому шукати мотивації і бути готовим ще до того, що мотивації можуть мінятися. Ну, життя воно змінне.
Ну, а хочеш дізнатися більше, отримай повну версію цього вебінару за посиланням в описі до цього відео. Також ти можеш долучитися до нашої суворої QA-спільноти. Всі деталі є в описі до цього відео. У нас класно, затишно і більш того, дуже багато ексклюзивного контенту та взаємодії ти можеш отримати всередині. Долучайтесь, будемо тебе чекати.